Ілюзії бувають різні. Придивися. Під таким гаслом в обласному центрі Закарпаття стартувала інформаційна кампанія з нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. На залізничному вокзалі Ужгорода для мешканців та гостей міста встановили інсталяцію з оптичною ілюзією. На полотні розміщені обіцянки роботи та доходу, реальні історії вербування і втягнення в торгівлю людьми.
Значно підвищилася уразливість населення України, а там, де є уразливість, там завжди є більше ризиків потрапляння саме до ситуації торгівлі людьми. Тому що людина, коли знаходиться у безвихідній ситуації, вона може прийняти ризиковані пропозиції. І як я вже сьогодні згадувала, згідно опитування МОМ, яке було проведено за останні півроку, кожен другий українець зараз готовий прийняти ризиковану пропозицію.
Для України ця проблема особливо загострилася під час повномасштабного вторгнення РФ. Жінки, діти та молодь, які змушені покинути Україну, стикаються із ризиками потрапити до рук злочинців, які можуть використати їх у своїх цілях.
Найперше, що потрібно, я б закликав так батьків, осіб, які їх замінюють, опікунів і всіх рідних людей, які мають неповнолітніх, малолітніх дітей. В першу чергу це дбати про них. Це саме елементарне, яке ми можемо побажати, але і саме відповідальне. Тому що нерідко, коли батько-мати стає осторонь події виховання в сім'ї, діти стають неуправляємі, залишаються на самоті і в ніякому разі не можуть отримати якусь відповідну допомогу від дорослого, а живуть ілюзією, дивляться на навколишній світ, отримають з боку інформацію, зачастую як є неправдивою.
Лише до фахівців IOM Ukraine від початку 2023-го звернулося близько 300 осіб, які постраждали від торгівлі людьми, та 500 від експлуатації. Експозиція, яка розміщена на Ужгородському вокзалі, триватиме тиждень.